Дитячі піжами Lupilu комплекти. Переважають саме футболочка та шортики. 122, 128 на хлопчика, 98, 104, 122, 128, 122, 128, 134, 140, 98, 104. Така моделька буде в декількох розмірах: 122, 128, 122, 128, 134, 140, 134, 140, 158, 164. Така моделька 146, 152 та 158, 164. Гаррі Поттер 134, 140 та 146, 152. На дівчинку 122, 128, 158, 164 та в упаковочках на 2-4 роки. 2, 4, 2, 4, 12, 14 та 8, 10.